Вітаю! Добігає кінця наша тема, і на сьогоднішньому занятті ми поговоримо про засоби милозвучності української мови і стилістичні засоби фонетики. Українська мова надзвичайно мелодійна і приємна для слуху, тобто милозвучна. Що ж допомагає нам вимовляти слова без перешкод і уникати отаких звукосполучень, які створюють нам ці перешкоди? Насамперед, це процес спрощення в групах приголосних. Про цей процес ми вже встигли поговорити на наших заняттях, повторити орфограму, пов'язану із цим процесом. Це означає, що із групи приголосних випадає якийсь приголосний, і ми уникаємо засилля приголосних, тобто тоді, коли вони вживаються поряд. Українцям важко вимовляти кілька приголосних поряд і кілька голосних поряд. Але хочу одразу зазначити, що насамперед українська мова уникає скупчення голосних звуків і вже далі уникає скупчення приголосних. Хочу нагадати, що не у всіх словах якраз маємо спрощення, тобто в усному мовленні воно є, але на письмі ми з вами не забуваємо записати букву, яка позначає той звук, який ми не вимовляємо. Це слова кістлявий, писливий, хвастливий, зап'ясний, хворостняк і так далі. Крім того, в словах іншомовного походження це правило не діє. Там ми з вами зберігаємо написання літери, яка позначає той звук, який ми часто не вимовляємо. Другий засіб – це чергування прийменників і префіксів, які нагадують цей прийменник. Наприклад, під, від, над, зе. Ці прийменники мають свої відповідники, тобто паралельні форми піді, наді, зі, і дуже часто ми з вами використовуємо ці прийменники із орудним відмінком займенника я. Наді мною, зі мною, піді мною і так далі. Для того, щоб уникнути збігу кількох приголосних і таким чином уникнути отих труднощів, які виникають при вимові того чи іншого слова, того чи іншого звукосполучення. Наступний момент – це паралельні форми часток б, б, ж, ж. І в сьомому класі, якраз коли розбирали форми дієслів, говорили про це правило. Все залежить від того, на який звук, голосний чи приголосний, закінчиться попереднє слово. У зв'язку з цим ми вибираємо той чи інший варіант частки. Сказав би, сказали б, дізнайся, ж. І ще один момент, подібний до цього, це, знову ж таки, вибір варіанту дієслівних суфіксів. Це т або ті, сі або ся. Сховався і сховався. Теж залежить від того, які слова будуть оточувати цю форму дієслова.
Арсенал стилістичних засобів фонетики надзвичайно багатий. Як я вже і сказала, це буде стосуватися насамперед текстів художнього стилю, тому що весь цей арсенал широко використовується майстрами саме художнього слова. Отже, алітерація і асонанс – це якраз ті стилістичні засоби, про які ми з вами говорили на уроках літератури і навіть відшукували ось приклади цих стилістичних засобів у художніх текстах. Що ж означають, пригадаємо термінологію. Алітерація – це повтор приголосних, однакових приголосних, або ми з вами вже знаємо класифікацію приголосних, ті, які, наприклад, творяться в одному місці, або, наприклад, середньоязикові там, або задньоязикові, повторюються шиплячі або свистячі звуки і так далі. Асонанс же, навпаки, це повтор голосних звуків. В українській мові повтор звуків А, О якраз і сприяє мелодійності, милозвучності, тому процесу, про який ми з вами сьогодні говоримо. Далі на прикладах ми з вами розглянемо саме ці стилістичні засоби. Анафора, знову ж таки, термін, який пов'язаний із літературою насамперед, це повторення однакових звуків, звукосполучень, слів або висловів на початку окремих частин речення чи твору. Єдиний початок віршованого рядка. Ми з вами так запам'ятовували цей термін на українській літературі. Епіфора – це протилежне за значенням поняття, тому що це повторення однакових звуків, звукосполучень, слів або висловів в кінці речень, строф, розділів. Тобто, якщо це на початку, то то в кінці віршованого рядка. Є ще один такий синтетичний прийом, синтетичний стилістичний засіб – це анепіфора. Або ще це принцип кільця, принцип рамки. Тоді, коли на початку і в кінці строфи віршованої, тобто частини вірша, звучать однакові або слова, або звукосполучення, або цілий рядок і так далі. Те, що ми з вами називаємо обрамленням ще в українській літературі. І, врешті-решт, звукопис, або, якщо говорити простіше, це звуконаслідувальні слова. Це звуки природи або техніки, тобто світу, який нас оточує, який ми передаємо за допомогою звуків мови людей, от, тобто як вловило наше вухо, як ми з вами це усвідомлюємо. На прикладах давайте прослідкуємо якраз, як же ж митці слова використовують ці стилістичні засоби у художніх текстах. Щось там дощ шепотів, щось там грім бурмотів. Всього тільки два рядки, але повторення звуків ш, ч, с створює якраз звук дощу, шелесту цього дощу. Тобто те, що ми з вами можемо вчувати вухом тоді, коли за вікном змінюється погода, і ми з вами чуємо стукіт крапель.
Або шелест крапель цих по листю, наприклад. І тут же грім бурмотів, усього два слова, але в них ми чуємо повтор звука «р», який і створює шумовий ефект саме звуку грому. Коник бринька, музикальна скринька. Тут же в цьому реченні одне речення, два слова: бринька, скринька. Ну, бринькає ми з вами вже собі усвідомлюємо це як звук якогось музичного інструмента. І ось це якраз «р», який повторюється, створює теж такий от шумовий ефект, тобто якийсь звук музики. Слава Богу, тиша тиш, ні людини, ані пташки, подумки росте спориш, потайки цвітуть ромашки. Насамперед звертаємо увагу саме на повторення звука «ш». Він є в кожному рядочку цієї поезії. Нібито авторка, крім того, що вкладає якийсь сенс у свої, у свій твір, у рядки свого твору, вона ще ніби робить нам такий знак «ш», тобто закликає нас до того, щоб ми з вами теж зупинилися, послухали, вслухалися в цю тишу. Наступний момент – це якраз анафора, про яку ми з вами говорили, і ось приклад у наступному вірші, уривку з вірша. «Тоді ваш світ для мене спить, тоді витончується та не мій вірш, тонкий, мов порцеляна, з якої тільки світло пить». Я виділила для того, щоб було видно якраз от цей стилістичний засіб. І якщо прослідковувати ще на прикладі цього вірша, то ми чуємо повтор голосних звуків, тобто асонанс звука О, наприклад, звука И, витончується, спить, тонкий, мов порцеляна, пить, тільки, якої. Знову ж таки, тепер тільки інший вірш іншої поетеси Тетяни Крук. Там, де незламності кігтеточка, там, де кота, генератор рухомий, люди сідають чемно рядочком і відчувають нарешті, що вдома. Там, де, там, де – це якраз буквосполучення, якими починаються два рядки поезії. І знову ж таки у цьому тексті ми чуємо повтор шиплячих звуків, кігтеточка, незламно, свистячих звуків, незламно сті, далі рухомий, сідають чемно, рядочком, відчувають. І це якась, знову ж таки, стишення, знову ж таки, людину ніби огортає таки от і тиша, і якийсь затишок. Ось, в принципі, такий ефект створює ця поезія завдяки, знову ж таки, фонетичним засобам. Ліплені тяжко і пристрасно, творені з темені, вийняті з вічності, сповнені пам'яті і любові, ними й озвучені пам'яттю і любов'ю. Це приклад епіфори. Тобто тоді, коли поетичний рядок закінчується однаковими, або тут трошки змінена форма іменників словами. І анепіфора, знову ж таки, принцип рамки, обрамлення. Це тоді, коли, як ми з вами говорили, початок і закінчення віршованого рядка строфи однакові. Дитино, тримай свою ляльку, тримай ведмедя, тримай кота. Поїзд суне, як зранена довга змія. Побачиш, усе ще повернеться в наші розквітлі міста. Дитино, тримай ляльку, тримай ведмедя, тримай кота. Ще одним стилістичним засобом фонетики, про який ми з вами сьогодні згадували, є звукопис або звуконаслідувальні слова. І приклади з художніх текстів перед вами на екрані. Гуси повернули за тин і з криками «Га-га-га» пішли до сусіда в город. Годинникові цифри радісно усміхалися дівчаткам, наче давнім знайомим, і знімали капелюхи, коли майстер постукував по дзвінку молоточком. Дзень-дзень, дзень-дзень. Для того, щоб розвивати мовлення, для того, щоб тренуватися, людьми вигадані скоромовки. І колись у п'ятому класі ми якраз розглядали скоромовки як один із жанрів усно-народної творчості. Крім того, що можуть бути народні скоромовки, є і письменники, які пишуть, такі, складають такі скоромовки. Ну, насамперед, це, звичайно, дитячі письменники, але це не, так, не така легка справа, як здається на перший погляд. Зараз вашій увазі пропонуються дві скоромовки, ви можете потренуватися і на швидкість прочитати ті тексти, які ви бачите. Можете пришвидшуватися і перевірити, чи дійсно у вас вийде з першого разу швидко прочитати ті тексти, які ви зараз бачите. Що це показує скоромовка? Скоромовка показує, наскільки нам важко вимовляти деякі скупчення приголосних звуків насамперед. Цього ми і уникаємо для того, щоб наша мова звучала приємно для слуху. Наступний наш момент, дуже часто це от повторення однакових звуків використовується для того, щоб твір набув якоїсь незвичайної, цікавої форми. І дуже часто ми натрапляємо з вами на тексти, які створені не тільки письменниками, але й звичайними людьми, які поки що не прославилися як письменники. То це невеликі тексти, у яких кожне слово починається з однакового звука. Ну, коли ми з вами читаємо, то це буква, звичайно, тому що надруковано було написано. Але ми з вами знаємо, що букви передають звуки. От, наприклад, такий текст невеликий, який створений десятикласником. Як ви зараз бачите з екрану, всі слова починаються з буквою Б або звуком Б. Біля білої берези, біля барвистого берега блакитної бистриці річечки, блукав білий бородань. Борода, брови були білосніжні. Брав білобородий бандуру, бурмотів, бубнів, брови бурмосив, бандура болісно бриніла. Ви теж можете потренуватися, вибрати собі якусь букву, вибрати собі тему, або, можливо, без теми спочатку, і спробувати створити такий невеликий текст. Нехай це буде три речення, п'ять речень, ну, можливо, більше речень, у яких би кожне слово починалося з однієї букви. Ну, а для нас, якщо ми говоримо про фонетику, то ця буква буде позначати якийсь конкретний звук. Тільки не вибирайте звук Ф, через букву Ф, яка позначає звук Ф, тому що в українській мові, на жаль, дуже мало слів із цією літерою. Хоча на три речення, я думаю, вистачить. Ну і куди ж без ложки дьогтю в нашому такому піднесеному занятті. Ми з вами вже говорили про чергування, позиційні чергування звуків У, В, І, Й. І сьогодні ще раз згадали про З, Із, Зі. От, і, звичайно, що саме ці чергування якраз і впливають на правопис. Тому хочеться ще раз повторити правила на прикладі тестових завдань. У В сьогодні не чіпаємо, тому що цьому чергуванню постійно приділяється дуже багато уваги. Сьогодні зосередимося на І, Й чергуванні і З, Із, Зі. Перший тест перед вами. Треба поставити Й на місці пропуску в рядку. Почекайте його, Шевченко, сучасність, найбільш, далі тут буде буква на початку, мовірний, тихий, спокійний. Не забуваємо про основне правило. Між голосними приголосний, між приголосними голосний. Але це основне правило для У, В і Й, хоча із цих правил є для конкретно цих звуків свої особливості.
Правильна відповідь серед записаних варіантів – це відповідь Б. Шевченко й сучасність. Шевченко й сучасність. Промовте це швидко, і ви відчуєте, що ніяких перешкод немає. Тобто ми вибрали правильний варіант. Попереднє слово закінчується на голосний, наступне починається з приголосного, і це приголосне, яке не входить до складу йотованих букв Я, Ю, Є, Ї, і попереднє слово не закінчується на Й, тому зрозуміло, що ми це і обрали. Почекайте і його. Чому? Тому що наступне слово починається з Й. І поряд два Й вимовляти нам важко. Найбільш ймовірний. Ми не можемо тут вжити «й», тому що тоді у нас буде поряд знаходитися три приголосні звуки. До того ж, «й» і «м» звуки дуже близькі за своїм звучанням, тому нам дуже важко буде вимовити. А найбільш імовірний, найбільш імовірний, найбільш ймовірний вимовте, і ви відчуєте, що вимовляти легше. Тихий і спокійний, попереднє слово закінчиться на приголосний, і це ще «й», а друге слово починається з двох приголосних, і якщо ми тут поставимо ще один «й», тоді у нас буде аж чотири приголосних, і ну, я не знаю, як ми подолаємо це, цю перешкоду. Другий тест. Треба поставити «зі» на місці пропуску в рядках. Випливає сказаного, відео Ютубу, фреш овочів, видно гори. Я думаю, що ви з легкістю впоралися з цим тестом. Неодноразово ми з вами вже зосереджували свою увагу на таких прикладах і на правилах. І правильна відповідь – це варіант А. Випливає зі сказаного. Чому? Ми не зважаємо на який голосний чи приголосний закінчується попереднє слово, якщо наступне слово починається з двох приголосних, до того ж перший с, тоді тільки зі, випливає зі сказаного, привітати зі святом. Відео з Ютубу на голосний, на приголосний, тому що буква Ю на початку дає два звуки, не забувайте, перший з них Й. Тут просто відео з Ютубу, ніяких проблем не створює. Фреш з овочів. Попереднє слово закінчується на приголосний, наступне починається з голосного, з між ними нормально. І вимовляти нам теж легко. Видно згори, та сама ситуація, що і в варіанті Б. Попереднє слово закінчується на голосний, наступне починається на приголосний, і це не з, не с і так далі. Тому ми з вами з легкістю вибираємо саме з. Отже, правильний варіант Б, правильний варіант А. І ми ще раз з вами згадали правила чергування саме отаких звукосполучень, звуків, для того, щоб нам знову ж таки легше було вимовляти ці слова. Нагадую, сьогодні ми працюємо із засобами милозвучності або ефонічності, якщо ми будемо використовувати іноземний термін української мови. Нещодавно ми згадали про творче завдання. Це тоді, коли вам, ну, ви можете виконувати його, можете ні, можете кинути виклик собі і виконати таке завдання, обравши одну із букв алфавіту, яка буде передавати однаковий звук, і склавши невеликий текст, в якому всі слова починалися із однієї і тієї ж літери. А мені сьогодні хочеться попрощатися з вами, використовуючи саме таке речення. Усім удачі, успіхів, усмішок! Дякую за вашу увагу, бережіть себе. Сподіваюся, що сьогоднішній матеріал знадобиться вам не тільки на уроках української мови, але й на уроках української літератури. Будьте здорові, до побачення!